Так, всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимося отакий от подарунок нам дали на праці. І ми зараз з вами подивимося, що там є. Що нам це за подарок? Зараз я так його поставлю і буду вам викладувати сюди. Так, о, дивіться. Перше, що у нас тут 100 грам боровиків сушених, гриби такі. А що? Обов'язково зваримо з нього суп. Вкусний суп з грибів. Так. Це у нас, як бачите, сушка. Сушка яблуки, сливки, вишні там. Будемо варити компоти, узварики на свята новорічні, різдвяні. Ну що, це дуже полезний такий напиток. Ну як, без солодощів. Це у нас такі цукерки Міхалки називаються. Добре. Ну, трошки погризти горішків. Дивіться так. Така маленький пакетик арахіса солоного. Пізніше будемо смакувати. Так. Ще у нас така упаковка родзинок. Такі смачні, м'ягенькі. Будемо їсти. Помиємо, сядемо і будемо дивитися кіно. Так, добре. Ага, і тут у нас, дивіться, такий корисний чай журавлинки. 20 пакетиків. Ну, будемо пити, скуштуємо, мабуть, повинен бути смачний. Журавлинка, вона корисна і смачна. Так, дивіться, такий цікавий упаковки у нас є какао. 100 грам, ну, будемо пити зимними довгими вечорами. О, бачите, у нас навіть я ще не бачив одної фірми це все. Мабуть, хороша якась фірма. Якщо знаєте, то підскажіть. Так, ну, бутилка такої олії. Щоб можна було смажити на новорічний стіл всякі заправки, м'ясо. А кому ніхто не хоче жарити, є уже готова. Так, м'ясо це у нас шинки, свиняча тушонка у нас так, в такій цікавій баночці.
280 грам. І саме найважніше, без цукру. Мені цікаво, зачем в тушонки цукор взагалі. Ну, добре. Так. І тут у нас такі от дві баночки кукурузи і горошка. Маленькі, но до новорічних салатів підійде. Так, давайте так поставимо башню. Так, ну огурки. Такі вкусні, мабуть, повинні бути. Так, ну а як? Без майонеза. Салати на новорічні свята будуть у нас з майонезом. Так, і отака добра пачка кави. 500 грам МК преміум. Ну, ми таке каву ще не куштували. Попробуємо. Ми, звичайно, п'ємо інше. Ну, мабуть, теж має бути смачне. Ну, отакий трошки такий подарунок маленький. Кому цікаво, можете подивитися, там є з наступних років. Зрівняти, як воно відрізняється. Це все весь час ми працюємо на одній тій самій праці. Тобто подарунки від одного працедавця. Так що дивіться, сравніть. І буде цікаво, якщо ви напишете в коментарях ваше, що ви про це думаєте? Про такі от подарунки, чи краще проще працівнику видати премію, він сам купить, чи оце так от купить і роздати людям такі от подарунки. Добре. Всім бажаю мирного неба, щастя, здоров'я. Найголовніше здоров'я. Ну, дивіться, ставте лайки, підписуйтесь. Пока. Чекаємо вас на інших наших відео.